другого березня цього дня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Київ було звільнено від більшовизму. Гарна подія, така бажана сьогодні для всієї країни. Як пише історія, більшовики захопили Київ восьмого лютого. Наступного дня укладено Берестейський мирний договір. Відповідно до нього, півмільйонний контингент австро-угорських військ почав займати територію лівобережної України. Німецьке командування, провівши переговори з Центральною Радою, пішли на те, що січові стрільці та гайдамаки йтимуть попереду німецького війська. На підступах до міста двадцять восьмого лютого українське військо розбило більшовицькі загони біля Северинівки під Бучею. Шлях на Київ було звільнено. Київ більшовики покинули без бою, відійшли на лівий берег Дніпра. Кияни влаштували урочисту зустріч з церковними дзвонами січових стрільців Євгена Коновальця, гайдамаків Симона Петлюри та запорожців Костянтина Плісовського. другого березня на Софіївській площі пройшов урочистий парад. До Києва повернулася українська влада, Центральна Рада. третього березня Росія вимушена була визнати незалежність України. Століття тому з допомогою провідних європейських держав Україна перемогла більшовицьку Росію. Історія циклічна. Ми сьогодні на початку нового витка і зобов'язані разом з Європою побороти московицьку гідру.